Отримав підозру, бо нібито переправляв ухилянтів за кордон. Служба безпеки України разом із Національною поліцією оголосили підозру заступнику міського голови столиці. Володимира Прокопіва підозрюють в організації схем із незаконного переправлення чоловіків призовного віку до Європи. На світлинах, що публікує низка українських видань, посилаючися на власні джерела у правоохоронних органах, Прокопів отримує підозру у білому халаті, ймовірно, в якомусь готелі. Офіційної інформації від правоохоронців поки що немає, за якою статтею підозра, теж поки дані відсутні. Однак відомо, що Прокопів – депутат Київради з 2014 року, він очільник фракції «Європейська солідарність», із 2021 року заступник Кличка. Ще минулого року Володимир Прокопів став фігурантом розслідування «Бігус.Інфо». За даними видання, за час перебування на посаді у Київраді його родина обзавелася житловою і комерційною нерухомістю по всьому Києву. Після цього його відсторонювали від виконання обов'язків. Детальну інформацію від правоохоронців щодо нинішньої підозри ми очікуємо вже незабаром.